Свого часу, будучи ще, скажімо так, малим, і коли закінчував школу, тато каже: давай думай, куди будемо йти, чи десь треба щось робити. А так як музика мені чомусь так давалася, я любив музику, я вже тоді школа, всякі різні фестивалі, конкурси. І переді мною був вибір. Тут такий дивний вибір: або духовна семінарія, це були 90-ті роки, або, ну, скажімо так, музичне мистецтво. І я був в той час акордеоністом, ви розумієте, грав на акордеоні, і в мене були думки йти по акордеону. Але так як, ну, скажімо, я дуже любив співати, мені порадили, і тато на тому, так би мовити, наполіг, а давай попробуємо хорове мистецтво. Так і вийшло. Ну, зрозуміло, що пам'ятаю, вперше, коли тут створилася кафедра музичного мистецтва, і, власне, коли прийшли небагато студентів, і, власне, я їм почав зразу показувати задатки хору. Відповідно, з кожним співати для них це був трошки шок, тому що вони не мали практики такого, вони тільки бачили, споглядали, чули. А тут почали щось пробувати співати. Я пригадую, нам дуже довго, напевне, з місяць не вдавалося ніяк то все зліпити. Але починалося, зрозуміло, з першої пари. Ми тренували, а потім, як вийшло, вони самі в шоці були. І зрештою, навіть собі пригадую один момент, що досить складний твір був. Я кажу, давайте поставимо телефон і ми запишемо на телефон. І я це тримаю, я їм покажу десь через років 10. Ну, по-перше, приходжу сюди, хороший заклад. Світлий, привітний. Студенти, вони взагалі молоді. Ми вже то трошки, так як то кажуть, ближче туди далі. Але от, власне, от мені цікаво їхні думки, їхні голоси, їхні, напевне, і десь такий непослух той дитячий, десь таке, знаєте, з одної сторони. А з другої сторони, безпосередність, це саме таке десь зараз, напевне, це у всіх. Але от в них мені це подобається. Так, не все виходить, але ми цьому вчимося. Робити все правильно. З душею і, напевне, з чистим серцем, але робити його до кінця. Ніколи не зупинятися на половині дороги.
От тут є багато різних підходів для того, щоб це реалізувати. Ну, наприклад, я пояснюю їм це, що хоровий спів – це один з найстаріших практично музичних інструментів. І хоровий спів їх пов'язує всюди. Починаючи з маленьких дітей, і от ці всі родинні зустрічі, і зрештою, і професійна музика, вони ж туди поступили на музичне мистецтво, а воно безпосередньо зв'язано з хоровим мистецтвом. Я як хоровик їх завжди до цього, ну, скажімо так, надоумляю. З другої сторони, я, маючи кілька таких колективів, маючи можливість їх забрати до себе, вони майже всі ходять до мене в колективи. Комусь подобається, комусь не подобається. Але повірте, що через якийсь певний період, от поспівали місяць-два, ми вже хочемо приходити до вас постійно бути. Ну, і це важливо є, тому що це все ж таки є, ну, скажімо, продовження їхнього життя після закінчення нашого закладу. Слава Богу, у мене практичний інструмент, <laughs> це мається на увазі хор. Розумієте, тут така ситуація. Або вмієш, або не вмієш, або вчишся. І розумієте, штучний інтелект, ну що вони можуть, коли це треба практично все показати? Тут я десь противник є цього штучного інтелекту, тому що не дає він можливості людині повністю реалізовуватися, десь повністю мислити. І от, власне, що от хоровий спів, взагалі спів, він дає практичні можливості реалізуватися. Або вмієш, або не вмієш. Безумовно, дивлячись на всі заходи, які проходять у нас в університеті, згадуючи свої студентські роки, я такого не мав, напевно, і дуже близько. Студенти мають можливість реалізувати себе всюди, будь-де. Я бачу то в одному, там, скажімо, я пригадую, там міс Король і королева проходило взагалі в ресторані. Я колись, <laughs> щоб я попав в ресторан, це неможливо було. Дуже багато різних закладів, футбол, спортивні, різні ці всі капусники. Ну, взагалі студент має тут себе реалізувати як тільки може. З другої сторони, і викладачам дуже цікаво, тому що вони теж молоді біля студентів, <laughs> є можливість щось зімпровізувати, щось придумати. І саме головне, що тут все вдається. Тут важко сказати, ідеальний студент – це, напевне, це та людина, яку я хочу побачити, який унаслідував мене, перевершив мене, напевне, так як в мене практичний, скажімо, такий шлях. І от я часто на сцені виступаю, я хочу бачити своїх студентів також на сцені. І, ну, всюди, але в ролі Тих, скажімо, на що я їх вчив. Розумієте, в ролі диригентів, в ролі співаків. Так я би хотів, щоб студент переріс вчителя, так кажуть. Згадую, напевне, це в музучилищі було, і хорове мистецтво тоді було на дуже високому рівні, не так, як зараз, обов'язково для всіх. І я пригадую, що хор налічує зараз невелику кількість, там 30 чоловік, а пригадую, зігнали чуть не все училище, там звіт, і це чоловік 120. Ну і в театрі виступаємо, станки стоять, і виходять всі студенти, а це 4 ряди, величезна кількість людей. І я пригадую, четвертий курс каже, давайте трохи пограємося. Так, це четвертий курс по центру стоїть, тоді третій курс, другий, так по краях перший курс. І хлопці всі так півбоком стоять, бо то не поміщається, ну скільки там метрів, всі стоять, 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 а він так каже, пора. І так всі так беруть повітря і стають рівно. І крайні так бабах на сцені під час концерту <laughs> падають. Це збоку виглядає дуже смішно, але саме головне, що ті студенти, вони молоді, вони не знали, що робити. Не пішли зі сцени, а почали назад лізти на ці станки. Факт того, що практично номер чуть не зірвали, <laughs> розумієте? Ну і таких випадків дуже багато. Пригадую, як кіт вийшов на сцену. Хор співає трагічніший твір, такий «Лічу в неволі», диригент такий весь в емоціях, такий, знаєте, напружений. А кіт виходить і йде по краю сцени. Диригент його не бачить. Бачить хор і бачить публіка. І розумієте, кіт так дивиться то на хор, то на публіку, туди. Ви розумієте, хор чуть не сміється, плачуть, твір складний, сумний. Диригент таки показує лиця, бо не розуміє, що робиться. Каже, ще би той кіт підійшов і почихався до ноги диригента, було б взагалі. Ну, гарно так, що люди цей твір прийняли на ура. <laughs> Ну, взагалі, хоровий спів – це взагалі спів, він є більше, також належить емоціям. І емоції різні. От так, як сьогодні погода трошки, так скажемо, почала плакати, і десь настрій такий самий. Вчора сонце було, сніг того тижня падав. І, розумієте, це, мені здається, що це дуже впливає, природня, ну, погода на настрій викладача. Взагалі-то я враховую, що викладач не мав би це показувати і завжди бути в тонусі, завжди, ну, зацікавити студента. Бо якщо ти не зацікавиш студента, а робити просто ту роботу, так розказати, а робіть, студент зараз інший, він такий емоційний, мені здається, він бачить оцю, ну, відчуває, напевне, оце як викладач настроєний, так само і він до тебе відноситься. І саме головне, завжди говорити правду, студент це дуже відчуває. Та всі відчувають це. Коли ти щирий з людиною, студентом, це так є.
Молодь зараз дуже експресивна, дуже самовпевнена, дуже така, знаєте, пряма, як кажуть нас. Я, напевне, такий самим був. Зараз я забагато обдумую свої кроки. І, власне, це, напевне, нас і десь розділяє. Що коли ми молодші були, то такі, знаєте, а давайте так зробимо, а давайте. І ми не боялися цього. А тепер ми вже стали, можливо, трошки старші, ми більше це обдумуємо і, напевне, більше сприймаємо критику, чи нас полюблять, чи ми добре це зробимо. Знаєте, а молоді ми були, як кажуть, безкришні, ми робили, що, ну, не що хотіли, але робили дуже цікаві речі, які, напевне, і, ну, як то, штовхали цей прогрес вперед. Тобто не боялися, йшли і працювали.